Двоє контактних, саме вони виступають в діалог, створюють тиск, формують психологічне поле. Двоє операторів ведуть зовнішній контроль, фіксують реакції людей, блокують шлях відходу. І один статист. Мовчить, стоїть збоку, його роль створювати ефект чисельної переваги. Це формує ту саму ситуацію, де людина вже на першій хвилині губиться і підкорюється. Бодікамери. Увімкнути, вимкнути, змонтувати. Принцип їх використання дуже простий. Коли вигідно фіксувати вашу емоційну реакцію або фразу, камера працює. Коли їхні дії виходять за межі повноважень, камера раптом виключається. Коли треба створити картинку для звіту, запис вмикають у потрібний момент. Тобто бодікамера – це не гарантія легальності, а інструмент для захисту їхньої ж позиції. Запросили для уточнення даних. Це ключова маніпуляція дві тисячі двадцять п'ятого року. Звучить безобідно, ніби всього на хвилину, пройдемось і все. Але фактично це спроба затримати без оформлення, без протоколу, без підстав з КУпАП, без зазначення законної причини. Юридично це нуль, фактично це примусове переміщення, яке можна і потрібно оскаржувати.